Ударні дрони, ракети повітряного, наземного та морського базування. Загалом понад сімсот повітряних цілей. В ніч проти четверга росіяни завдали по Україні комбінованого удару. Атакували з різних напрямків, запускали ракети й безпілотники складними маршрутами, під прицілом об'єкти енергетики та критичної інфраструктури. Вибухи лунали на півночі, на півдні, у центрі і на заході України. Географія та наслідки ударів по регіонах у нашому матеріалі.
Перші бомбардувальники здійнялися з російських аеродромів ще о другій годині ночі. Уже близько шостої ранку ворожі ракети та дрони були у повітряному просторі України. А вже о пів на сьому повторні пуски кинджалів у напрямку західних областей. Загалом повітряні сили звітують про п'ятдесят дві ракети, зокрема й балістичні, плюс шістсот п'ятдесят три безпілотники різних типів. Більшість наші захисники неба збили, шістнадцять ракет і шістдесят три дрони вразили двадцять локацій. Основний напрямок – Запоріжжя, Івано-Франківщина, Львівщина і Вінниччина.
Було застосовано велику кількість ракет, велика кількість ударних Б П Л А. Цього разу, ну, фактично усю номенклатуру озброєння противник застосував. Ви бачите, що ракети повітряного, морського та наземного базування, Іскандер-М або ж К Н двадцять три ракети, а також гіп-, аеро, аеробалістику типу Х сорок сім Н два «Кинджал».
Ці кадри з Запоріжжя. Рятувальники дістають з-під завалів тіло загиблого. Під удар потрапив місцевий гуртожиток. Зруйновані кілька поверхів одного з під'їздів. Двоє загиблих, двадцять три постраждалих.
Було дуже і було так дуже один раз так, що в кімнаті було красно. Руки, ноги трусяться.
Всіх людей, яких могли деблокувати із-під завалів, деблоковані. Наразі в нас госпіталізовано всього п'ятеро мешканців. Всім іншим допомога була надана, всім іншим допомога була надана амбулаторно. Серед постраждалих також шестеро дітей від двох до шістнадцяти років, у них мінно-вибухові травми.
Семирічна дівчинка загинула, четверо дорослих ушпиталені з травмами. Це наслідки ворожого удару по Вінниччині. Понад двадцять будинків пошкоджені.
Це багатоквартирний будинок, в якому проживало вісім сімей, двадцять одна людина. Станом на зараз всі відселені. Вже працює комісія встановлення наслідків цих ушкоджень, і в тому числі має бути обстежено цей будинок на предмет його можливості подальшого використання.
У регіоні також розбито критичну інфраструктуру. Без води, тепла і світла залишилося місто Ладижин.
На Івано-Франківщині ворог атакував ракетами й дронами місто Бурштин, поблизу якого розташована теплова електростанція. Вибухи почалися ще близько п'ятої ранку і не стихали протягом кількох годин.
Є певні пошкодження, але е, на даний час постраждалих е, немає. На, за медичною допомогою ніхто не звертався. Крім цього, відомо про два домогосподарства, які зазнали незначних пошкоджень внаслідок падінь уламків збитих ракет та шахедів.
Два об'єкти критичної інфраструктури опинилися під ударом і на Львівщині. Певний час жителі деяких населених пунктів регіону сиділи без світла. Протягом дня вибухи лунали також у Сумах, Дніпрі, Харкові та на Чернігівщині. І це вже третій масований обстріл енергетики України лише за жовтень, зазначають у Міненерго. Атаковані теплоелектростанції, серйозно пошкоджене обладнання. Протягом дня в більшості регіонів застосовували аварійні відключення світла. Найгірша ситуація залишається на Чернігівщині, а сьогодні ще й на Вінниччині. Євген Онопрієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.